Слава Ісусу Христу! Поговоримо сьогодні на таку тему, чи існує пекло. Адже багато людей не вірять в існування пекла. Давайте запитаємо у Біблії. Дуже добре, що у нас є Біблія, адже істина тільки там. Прочитаємо Матвія 12 главу, 40 вірш. Як Йона пробував у середині кита 3 дні і 3 ночі, так і прибуде 3 дні і 3 ночі Син людський у серці землі. Ну, тобто, а що знаходиться у серці землі? У серці землі знаходиться пекло. Давайте прочитаємо ще притчу про багача і Лазаря. Лазар помер і опинився на лоні Авраамовому, а багач у пеклі. Тут розказується про багача і Лазаря, що багач помер і опинився у пеклі, а Лазар, янголи віднесли його на лоно Авраамове. І до Воскресіння Ісуса Христа душі праведних перебували на лоні Авраамовому, яке знаходилось поруч із пеклом у серці землі. Їх розділяла пропасть. Тому багач міг говорити із Авраамом. Но коли Ісус Христос спустився у серце землі, і Він вивів усіх праведних звідти і переселив у рай на небеса, а пекло там і залишилось. Цим словам є підтвердження. Пророк Осія говорить за тих, хто перебував на лоні Аврааму і чекали на прихід Ісуса Христа. Читаємо в книзі Осія, 13 глава, 14 вірш, там так написано: «Від влади пекла я визволю їх». Тому що тільки в Ісуса Христа знаходяться ключі від смерті і пекла. Отже, пекло існує. Давайте ще одне місце із Біблії прочитаємо. Прочитаємо Откровення, 20 главу, 13-14 вірш. Тут написано: «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне». Тут говориться загальне воскресіння і останній суд. Отже, на останньому суді море і смерть, і пекло віддадуть мертвих, що були в них. А також є багато свідчень уже тепер людей, які переживали клінічну смерть і говорять, що бачили красоту рая і жахіття пекла. Тут таки навіть в Тіктоці і всюди в інтернеті є багато відео зі свідченнями. Один тільки професор Говард Стоун, якщо не помиляюся, правильно сказала, розказує, він написав книгу про жахи пекла, де він побував. І, до речі, багач, який взивав тут до Авраама, тут у притчі про багача і Лазара, щоб хто з мертвих посланий був до братів, тоді повірять, його прохання було почути. Почитаємо ще цей уривок. З 27-го вірша. А він сказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав в дім батька мого та 5 братів маю, хай їм засвідчить, щоб вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав, багач: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих то до них, то покаються й повірять. Йому ж відказав Авраам: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто б із мертвих воскреснув, не приймуть віри. Ну, тут написано, тут сказано, що дійсно багач, він просив уже, щоб навіть мертві прийшли з пекла і сказали, що воно існує. А що Авраам йому відказав? Що нехай слухаються пророків, <clears throat> Мойсея і пророків. Тобто, якщо люди не слухаються Слова Божого, ми маємо Біблію, Слово Боже, яке ми повинні подражати святим, ми маємо слухатися пророків. І якщо ми не слухаємося пророків, книги Біблії, то навіть хто без мертвів, бо ж є також багато випадків, що мертві приходять, мають клінічні смерті, і вони доказують, що пекло є. Отже, пекло існує, помимо того, віримо ми в нього чи ні. І ми ще можемо змінити щось, допоки ще наша душа в нашому тілі. Тому покайтесь, прийміть Ісуса Христа у своє серце, бо в нього ключі від смерті і пекла. І почніть навчатися і виконувати Слово Боже, бо написано, що Бог обіцяє, що хто виконує Слово моє, той не побачить смерті повік. Як будемо виконувати Слово Боже, то не побачимо ні смерті, ні пекла.